Найпопулярніша молитва, яку знає абсолютно кожна людина, це молитва «Отче наш». Ця молитва, вона залишена самим Ісусом Христом своїм учням, коли вони просили: «Навчи нас, Господи, молитися». Але дуже часто люди перетворюють цю молитву просто як мантру. Потрібно 10 разів її повторити або 100 разів на день її повторити, навіть не замислюючись над кожним словом, що це все треба втілювати в своє життя. Мені дуже подобається з цієї молитви настанова Ісуса, коли ми молимося: «Нехай буде воля Твоя, Господи, як на небі, так і на землі». Ми кажемо так, але ніхто не хоче так жити, щоб воля Божа була як на небі, так і на землі. Ми часто шукаємо свою волю, навіть у вірі в Бога, так як нам комфортно, так як ми хочемо. Але ми молимося: хай буде Твоя воля, Господь, але часто живемо своєю волею, так як нам хочеться. Вивчайте Боже Слово, втілюйте його в життя, щоб бути благословенними та щасливими, тому що Ісус і є життя.